Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я поспішав додому. Сьогодні вранці я дізнався, що стану батьком. Вирішив зробити сюрприз своїй дружині. В моїх планах було приготування святкової вечері. Я зайшов до супермаркету, купив її улюблені продукти та почав готувати. Я був дуже щасливий, адже 3 роки ми намагалися зачати дитину. У нас нічого не вдавалося, та ось нарешті доля дала нам шанс. А ще виявив бажання купити для дружини підвіску. Коли Аліна повернулася додому, вигляд у неї був нездоровий. Дружина сказала, що погано себе почуває, та пішла до ліжка і лягла. Я запитав, чи потрібно викликати швидку допомогу, але Аліна сказала, що цього не потрібно. Цього вечора дружина нічого не їла, а потім Аліні стало краще. Час до пологів минув швидко. Ось ми вже в пологовому відділенні чекаємо на народження дитини. Очікування було дуже довгим, здавалося, що пройшло уже декілька годин. Нарешті вийшла медсестра та сказала, що у нас народилася донечка. Додала, що завідувач відділення чекає мене у себе в кабінеті. Я почав дуже сильно хвилюватися, мені нічого не залишалося, як піти за нею. Лікар сказав, що пологи пройшли добре, проте з донечкою є одна проблема. Права ручка донечки погано зрослась і потрібна дорога операція, яку роблять тільки за кордоном. Завідувач відділенням додав, що Аліна написала відмову від донечки, і це мене дуже сильно здивувало. Чому вона це зробила? Що у неї було в голові, коли вона підписувала документ? Я зайшов в палату до Аліни, а вона була дуже в пригніченому стані. Я став вмовляти Аліну відмовитись від того, що вона зробила. Донечка ні в чому не винна, та все ще можна виправити. Потім прийшли батьки та стали наполягати, щоб я зробив те ж саме, що й Аліна, і, мовляв, у нас ще будуть інші діти. Я не міг повірити, що це мої родичі та що вони таке говорять. Мовчки вийшов з лікарні та забрав усі речі Аліни. Змінив замки у дверях, щоб вона не могла потрапити в мою квартиру, купив усе необхідне для моєї донечки, зайшов в магазин для одягу та з допомогою працівників купив одяг для моєї принцеси. Коли вже можна було, я забрав Надійку додому. На роботі попросив відпустку, потім оформив декрет на себе. Згодом я став шукати інформацію, яким чином можна допомогти моїй донечці. Як і казав завідувач відділення, таку операцію роблять тільки за кордоном. У моєму під'їзді всі сусіди один одного знають та про нашу ситуацію уже гудів цілий під'їзд. Якось нас з Надійкою побачила наша сусідка та сказала, що є одна знахарка в селі, яка може нам допомогти. Я можу привезти Надійку до неї. Та знахарка завжди говорить правду, якщо вона не зможе допомогти, то відразу так і скаже. Я вирішив, що втрачати нам нічого, тож ми поїхали до знахарки. Це виявилась доволі молода жінка. На щастя, вона сказала, що може нам допомогти, проте нам потрібно деякий час пожити у неї. Я погодився відразу, бо був готовий на все, тільки б допомогти Надійці. Вже через 1,5 року з ручкою Надійки все було добре. Знахарку звали Тамара, і вона дуже мені сподобалась. Вона старша за мене на 7 років, і я не хотів більше розлучатися з цією жінкою. Про це я сказав їй прямо. Я теж сподобався Тамарі, і вона дуже полюбила Надійку. Ми почали зустрічатися та згодом одружилися.
Через декілька років з того самого пологового я зустрічав уже Тамару із донечкою. За іронією долі якраз проходила повз нас Аліна та побачила, що наша донечка здорова та щаслива. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого головного героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Чи відмовились ви б від донечки, чи ні?